У Політіко вийшла велика стаття про Андрія Єрмака, якого критики в матеріалі називають безжальним політичним ляльководом, фігурою, що навіть дорівнює Зеленському, і говорять про його президентські амбіції. Українські коментатори часто називають його продюсером у правлячій дуополії, а колишнього телекоміка Зеленського – виконавською зіркою, пише видання. Колишня спікерка Зеленського Юлія Мендель розповіла, що Єрмак прилип до Зеленського одразу після прибуття на Банкову, зблизився з ним, проводячи разом багато часу в підземному спортзалі, а потім перехитрив Андрія Богдана, отримавши посаду глави ОП. У статті заявляється, що Єрмак посприяв звільненню багатьох українських чиновників, замінивши їх на лояльні фігури, що спричинило внутрішню тривогу та тихе сум'яття у західних союзників, які, однак, неохоче виступають із публічною критикою цього, побоюючись надати Москві пропагандистські можливості. За даними джерел, одним із небагатьох, кому вдалося втриматися всупереч волі Єрмака, став глава ГУР Буданов, який зберіг незалежний доступ до Зеленського. Пряма мова. Єрмак – блискучий психолог. Він здатний читати Зеленського і передбачати, чого той хоче. Він обережний, пропонуючи готові рішення Зеленському, який ненавидить, коли його втягують у деталі і не приносить йому проблем, каже колишній міністр, який різко конфліктував з Єрмаком. Сам Єрмак усі звинувачення в монополізації влади, а також свої президентські амбіції заперечує.